Висаджуємо нову плантацію полуниці. Кому цікаво, залишайтесь. Вітаю на каналі Bodan Agro. Розпочинаю цикл відео про посадку полуниці. Висаджую нову діляночку. Буде в мене два сорти Мурано та Квікі. Посадковий матеріал з Італії. Це Фріго клас А і клас А мінус. Це клас розсади. І розпочинаю цикл, новий плейліст зроблю повністю все, як я висаджую, усі секрети і так далі. То буде цікаво, дивіться. Поїхали. І так, маємо ось таку діляночку. Тут у нас три сотки, двісті вісімдесят квадратних метрів. Що ми вже зробили? Ми профрезерували мотоблоком. Учора ми профрезерували, вже можна. І зараз будемо робити гряди для висадки полуниці. Спочатку відбиваємо мотузками нашу першу гряду. Між цими мотузками шістдесят п'ять сантиметрів зараз. Міжрядку я буду робити шістдесят сантиметрів. Так, внесли ось такі добрива, внесли Яра Міра комплекс, ось воно, зеленькі, отакі гранули. І внесли курник, ось він, Кісон виробник. Беріть, будь ласка, добрива у виробника напряму в магазинах, щоб не було підробки, це важливо, особливо курник. Бо зараз пішла підробка, щоб не було ніякої нематоди, щоб ви не внесли нематоду, бо можна крест поставити на цій посадці буде. І так, вніс е, гранули і курник е, у сам рядок вже після фрезеровки. І трішечки сюди зайшов тридцять сантиметрів і сюди зайшов тридцять сантиметрів. В чому смисл? Зараз я буду цей ґрунт сюди перекладати, робити гряду. І цей сюди перекладати, робити гряду. І у мене тут буде усі ці добрива сюди перейдуть. І вони якби будуть трішечки вже прикриті ґрунтом.
І так, вирівнюємо трішечки поверхню граблями, а потім ось таким якимось плоским предметом трішечки утрамбовуємо зверху. Отак. Хоп. Тобто вклали ось і зверху можна придавити отак. Там дуже не, не треба, але трішечки треба. І ось такий результат. Ось так. Щоб було рівненько. Щоб отут головне не було ями, щоб тут потім вода не стояла на плівці. І далі накрили все це плівкою. Плівка Планета Пластик, світло стабілізована, сорок п'ять мікронів, метр двадцять ширина. А міжрядку встелили Брадас, агротканина. сто десята плотність, вісімдесят сантиметрів ширина. Ось такі гряди получаються. Так, зробили дві стрічки на одну гряду. Будуть у нас тут, ми будемо висаджувати по схемі тридцять між рослинами і тридцять ширина між рослинами. Так, крани я поставив просто світлостабілізовані. Стрічка теж Брадас, шаг десять сантиметрів, щільова лента. Чому саме дві стрічки десять сантиметрів? Тому що тут глиниста, глинистий ґрунт, і тому тут повинно бути, ну, там особливий профіль проникнення води у ґрунт, тому саме так потрібно робити. І так, по профілю живлення тут у нас є земля, ось ґрунт, отут лежить стрічка зверху, ну ось так, стрічка поливна. Е, якщо у нас е, ґрунт глинистий, то оця ось, е, там, де у нас стоять е, крапельниці, буде отакий профіль промочуватись ґрунт. Ось так він буде промочуватись, саме в глині. Ось так. Тому в глині треба ставити десять сантиметрів відстань між крапельницями. А якщо буде, ну тут нарисую уровень ґрунту, ну тут крапля, якщо це пісок, то буде отакий профіль. Отакий буде профіль.
Отакий, саме в піску. Тому тут можна ставити там через двадцять сантиметрів крапельниці і можна одну стрічку, в принципі, пускати. Не дві на гряду, а одну. Тобто, якщо легка, легкий ґрунт, одну стрічку достатньо посередині гряди. Якщо тяж, тяжкий ґрунт, важкий, глинистий, то дві стрічки і більш щільніше, через десять сантиметрів. Далі тридцять друга магістраль. Йде, йде вона у нас до такої бочки. Бочка у нас півтора куба. Зараз я з'єднав, просто кран поставив, але тут буде стояти автоматика, насос та вузол фертигації. Це тимчасовий варіант, тому що післязавтра приїде полуниця, треба її висадити, треба просто промочити гряди. Тут, в принципі, уклон є, воно його промочить, щоб посадити. А потім вже я поставлю вузол фертигації для підживлення. Буде відео про підживлення, побачите. Так, і агротканину ще по периметру обійшов, це дуже важливо, щоб в мене не було жодного бур'яну тут. І ягода була максимально чиста. Так що домівка для полуниці готова, чекаємо. Її нам вже відправили компанія Фрутек з Вінниці, з холодильника, Фріго, Мурано і Квіки. Будемо висаджувати. Також рекламую, буде розсада е, касетна, тож можете робити замовлення. Десь е, з, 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 другого, з другої декади червня вже почнеться розсада і до самих морозів буде розсада. І ще Флорида Б'юті буде. Тож підписуйтесь на канал, слідкуйте за новинами. Далі підживлення, обробки, збір врожаю і так далі.